Ну, тут, напевно, цей варіант може бути. На правий фланг півзахисту.
Ну, Сісако, він, в принципі, грає всередині поля, але ось може зіграти і праворуч, як, наприклад, в останніх двох турах проти Челсі та Тоттенгема. Тому, можливо, якраз і Ремі замінить. Зозуля! Зозуля! Забивати треба! Удар! Гол!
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 один нуль! Збірна України на шістдесят першій хвилині відкриває рахунок у цьому матчі. Роман Зозуля, в якого вірив Михайло Фоменко, ставив в основі завжди. І він його не підводить, він забиває. Видряпав у своєму стилі, він чіпляється за кожен м'яч. Фух.
Дід'є Дешам, треба зараз бачити Дід'є Дешама. Він намагається підтримувати своїх хлопців. Зозуля встояв на ногах Зозуля. Уго Льоріс, здавалося, парирував цей удар. Ось тут давайте ще раз подивимось за цим епізодом. Здавалося б, Уго Льоріс парирував цей постріл, але все ж таки м'яч перетинає лінію воріт. Це один нуль на користь збірної України.
Віддав результативну передачу Едмар. Він є автором результативного пасу. Едмар, якого також Михайло Фоменко ставить в основі. Він його знає ще з часів Сімферопольської Таврії, коли тренував Сімферопольський клуб. Зараз Едмар є гравцем основи, одним із лідерів харківського «Металіста».
Шевчук біля м'яча. Не поспішають наші гравці. Все правильно роблять. Вальбуйна сигналізує арбітру, що тягне час гравець збірної України.
Швидше.
Зозуля! Зозуля! Падає Зозуля! Це пенальті! Це пенальті! Джоней Чакір ставить пенальті, і це триста відсотків пенальті! Це те, про що ми говорили. Тільки ось такий момент е, може призвести до одинадцятиметрового удару. Давайте ще раз дивимось. Зозуля завдає удару і Касільний фолить. Ще раз дивимось цей епізод. Зозуля і його штовхає Касільний.
Виставив коліно, виставив. Ось тут буде помітно. Виставив і вдарив, виставивши коліно, він зупинив. Контакт був сто відсотків пенальті.
І ось реакція. Подивіться, подивіться, яка реакція Віктора Федоровича Януковича на цей момент. Але тепер головне забити. Біля м'яча Андрій Ярмоленко. Михайло Фоменко не дивиться у напрямку воріт. Який потрібний удар. Ярмоленко розбігається, удар. Гол!
два нуль збірна України переграє французів! Заробив все-таки пенальті Роман Зозуля і намагається тримати емоції Михайло Іванович. Він тримає їх реально, але по очах помітно. Ух. вісімдесят третя вже почалася, на вісімдесят другій забиває Андрій Ярмоленко з пенальті, але ж пенальті, який був від поперечки, м'яч перетнув лінію і вдруге перетнув. Добили французів, але ще грати є час. Французи зараз кинуться всією командою відігруватись.
Е, Ти знаєш, я чому так ось е, спостерігав за цим ударом, тому що Уго Льоріс якраз він е, спеціалізується на тому, щоб парирувати е, пенальті. Він у відбірному турнірі один пенальті відбив, ще один відбив, там зіграли на добиванні е, суперники. Але е, зараз це не має жодного значення. Уго Льоріс програв цю дуель Андрієві Ярмоленку.
І